Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео ми розглянемо порядок звільнення від плати за землю юридичних осіб в період воєнного стану. На екрані ви бачите території, підстави і тривалість такого звільнення. Отже, ділянки на територіях активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях звільняються від плати за землю, тобто від земельного податку і від орендної плати за землі державної комунальної власності, по факту того, що такі території перебувають у переліку територій Міністерства реінтеграції номер 309. Тривалість звільнення за 2022 рік це 10 місяців з 1 березня по 31 грудня, а за 2023 рік це ті місяці, які є в переліку 309. Друга категорія – це ділянки, які перебувають в консервації. Для того, щоб тут не було сплати плати за землю, необхідно рішення органу місцевого самоврядування, тобто сільської, селищної чи міської ради про затвердження проекту землеустрою і інформація про те, що ділянки перебувають в консервації у відомостях з Державного земельного кадастру. Тривалість звільнення – це період проведення заходів з охорони земель. Наступна категорія – це ділянки, забруднені вибухонебезпечними предметами. Надається звільнення від плати за землю на підставі відомостей із Державного земельного кадастру і тривалість такого звільнення, починаючи із періоду обстеження операторами протимінної діяльності до дати, коли за відомостями ДЗК буде інформація про придатність землі для використання за цільовим призначенням. Далі ділянки на територіях активних бойових дій або тимчасово окупованих територіях, які забруднені вибухонебезпечними предметами. Пільга надається на підставі віднесення таких територій до переліку 309, на підставі заяви платника податків, тобто підприємства, про потенційне забруднення землі, рішення органу місцевого самоврядування про встановлення місцевих пільг і інформації з Державного земельного кадастру. Пільга діє після активних бойових дій або тимчасової окупації і закінчується рішенням про придатність землі для використання. Таке рішення може бути прийнято органом місцевого самоврядування після завершення заходів з обстеження операторами протимінної діяльності. І ділянки потенційно забруднені. Для того, щоб не платити плату за землю, тут необхідна заява платника про потенційне забруднення землі, рішення органу місцевого самоврядування про встановлення податкових пільг, і надається ця пільга період до її скасування рішенням органу місцевого самоврядування або до моменту, коли початок відбувся обстеження операторами протимінної діяльності цих територій, або є рішення про придатність землі, про її використання за цільовим призначенням. Більш детальніше ми розглянемо воєнні податкові пільги на третьому відеосемінарі, який ви бачите на екрані. Реєстрація на цей відеосемінар за посиланням або за телефонами, які ви бачите на екрані. Отож, до зустрічі, будемо раді вашій участі.